Пані та панове, всім привіт! Я Оля Насонова, поціновувачка парфумів, обожнюю ці всі всі пляшечки. Отак щось нюхати і дивитись мультики в голові. Це, власне, мій парфумерний канал про це. Сьогодні я придумала тему розповісти вам про аромати, які є моїми парфумерними я на сьогодні, і також порівняти з ароматами, які я носила десять років тому, коли не захоплювалась парфумерією. От коли я не завантажувала себе питаннями відливантів, фручулів, ніші, не шукала аромат полуниці не з одним, а з двома листочками. От інжир такий, але от перевернутий, от без цього всього. Коли мені були потрібні парфуми, просто як класний аромат на кожен день, де б я просто приємно пахла в соціумі. Я не користувалась парфумом як для себе, отак от перед виходом пшик-пшик і пішла по своїх справах. Але я цим неймовірно насолоджувалась і тоді, і зараз. І знаєте, так хожу туди-сюди, наче у мене тут такий десятирічний портал, наче тут я Оля, якій скільки, двадцять п'ять, а тут Оля, якій тридцять п'ять. Я це затіяла через те, що мені стало цікаво купити парфуми, які у мене були тоді, і вдихнути цей аромат, і відчути, що я жила тоді, що я думала, ким взагалі тоді була, бо парфуми – це неймовірно потужний якір, таке машина часу, навіть тригер можна назвати, тригер може бути і позитивним. Тож, філософськи рефлексуючи, закінчено, почнімо дзеленчати флакончиками. А, і ще, це відео не тегове, але якщо у вас є також бажання порефлексувати, зняти таке відео, то, будь ласка. Перший розділ – це будуть аромати свіжості. Покажу, що відігравало цю роль. Тоді відіграє зараз, які враження дарують, дарували ці аромати, порівняю. От така у мене буде структура розмови про аромати. Перший, перший аромат з дві тисячі, з, перший, перший аромат з мого дві тисячі п'ятнадцятого року – це Girl Джан Марка Вентурі. Це дуже нескладний, легкий аромат цитрусів. На початку це такий а, схожий на light blue аромат, але трохи такими скрипучо-мильними цитрусами. Дещо хімозненький, але мені приємний цей аромат. Я коли його знайшла, то мені здавалося, я прям якусь перлину знайшла, бо мені здавалось тоді якось так, мені здавалось, що навколо мене всі ходять з такими дуже густими, з якоюсь такою квітковою, карамельною гурманікою, там, солодкими ягодами, щось мені навколо все звучало саме так. Цей аромат дві тисячі третього року, тобто він <laughs> до цього був дуже довго на ринку. Він був моїм таким універсальним ароматом. Я його носила не завжди, ну, ой, Навпаки, завжди універсальний аромат. Я не чередувала аромати, а використовувала одну пляшечку, яку купала невеличкі, там тридцять-п'ятдесят максимум мілілітрів, або повторювала, або починала якусь іншу пляшечку. Не було в мене ідеї нашаровувань, міксу, що на вечір один, на день інший. Ні. До речі, я трохи як споплюжила свій якір з цим ароматом, тому що він у мене якось був завжди. І от я, скільки б його не винюхувала, я не можу попасти в той період, згадати щось. От він мені просто пахне, як і пахне. Аромат, який би я назвала ароматом свіжості, легкості і також універсальним, який я зараз ношу, це Acne Studio від Фредеріка Маля. Це аромат чистоти, все в одному. Тут будь-яка чистота на будь-який смак, про яку тільки можна, яку можна уявити. І порошкова, і мильна, і така трохи і, і солодка, і квіткова. Яка ще може бути чистота? І просто, коли пахне свіжими небесами, випраними сорочками, обожнюю цей аромат. І попри цієї чистоти тут ще є така жуйковість квітково-персикова і сандал, розкривається таким кремовим сандалом. Дуже багаторівневий аромат і одночасно зрозумілий всім. І він досить абстрактний, що й робить аромат в моїх очах універсальним, що він не набридає, його якась одна нота не приїдається, не набридає, а він постійно лунає і лунає він навколо, просто на три метри. Дуже компліментарний, який він ще дуже красивий, дорогий, любимий. Подарувала собі його на день народження. М-м. Наступний аромат на цю ж тему універсального такого мого свіжого аромату — це Ninfeo Mio від Goutal. Аромат просто якийсь моєї е, дитячої душі. О, точно! Оце відео вже корисне тим, що я це озвучила. Він мені пахне пильною дорогою, де я лечу на тому велику, така мала, така швидка на тому велику крізь поле, де купа рослин таких припилених, літо, спекотне літо. Ну, ця пильність дає інжир, це інжирний аромат. А при цьому тут ще є такий терпкий, ледь солодкий чай в базі, а на початку це якісь лопухи, цитруси, рослини, якась сільська садовина, городо... горо... Все, невимовне.
Поєднання слів сад, город. О, обожнюю цей аромат. А ще й помі... Як я могла забути? Помідорне бадилля! А наступний аромат свіжості з мого дві тисячі п'ятнадцятого року, аромат літа, це Acqua di Gio Eau de Parfum, де це туди був Eau de Parfum. Цей аромат дещо, ну, такого схожого напрямку, як і Girl, там цитруси, квіти, м'ята, але він мені був суцільно літній, я в ньому навіть якісь, можливо, морські ноти відчувала, трохи солоності. Тоді були такі відчуття о, неймовірної природи, свіжості, коктейля, такого цитрусового пряного на початку. І потім він мені розходився трохи солоною водою, квітами з солоною водою. Мені він дуже подобався. Але я пам'ятаю якийсь дуже спекотний день, і я сиджу просто в квартирі, там без кондиціонера, без е- вентилятора, плавлюсь. І отак сиджу з тим флаконом і його так нюхаю. До речі, оце, до речі, прояв був тоді, якийсь був дзвіночок <laughs> того, що я зараз можу там лежати на дивані і оці мультики дивитись, нюхати мультики дивитись. Тобто він мені дарував таку свіжість, і я пам'ятаю, його нюхала, нюхала і уявляла, там, що я там відчуваю. Піраміди я не дивилась, мені якось це було нецікаво, от просто по відчуттях. І моїм літнім ароматом цього літа дві тисячі двадцять п'ятого став аромат Пальп від Byredo. Моя найкраща фруктова корзинка. Ні, навіть корзинки тут немає. Фрукти в космосі, де нічого не заважає насолодитися цими фруктами, такими вже зрілими, перезрівшими, серпневими фруктами. А я тут відчуваю і на початку, до речі, то саме трошечки помідорне бадилля, зелень, але зовсім прям один бадиль. Він мені так подобається, я їм обливаюсь кожен день, що він у мене вже о, перейшов в категорію «я його люблю» і не хочу розкладати на ноти. Це, до речі, у мене буває з ароматами, які посідають в моєму серці особливе місце. У мене відключається до них якась, як це назвати? От люблю і все. Прискіпливість. Але я згадую завжди, за що я полюбила цей аромат, якісь наші там перші зустрічі, як ми зустрічались, як я його обирала. І тоді я згадую, що можна вам розповісти про аромат, окрім того, що ой, як люблю і жити не можу. Він розкривається пречудово, такими багатими відтінками солодко-кислих ем, ягід, фруктів. Друзі, зараз починаються неймовірні розпаковки. Мені так цікаво. По-перше, це Том Ford Black Orchid. Мені цей аромат подарував Кирило, бо мені дуже треба було цей аромат собі повернути в колекцію. Я вже не раз про нього розповідала, що він був моїм таким провідником в світ парфумів. Я його і коли понюхала, я така: ага, а ось яка може бути парфумерія, така глибока, яка мене просто в вирій свій затягнула, і я наче там уже пливу по той річці чорної орхідеї, бачу ці різні відтінки. І це щось було таке дивовижне, що я ніколи до цього не відчувала таких відтінків, ну, в житті, щоб асоціювати їх з парфумами. Ну, наприклад, там цитруси, можна було там впізнати якусь там м'яту з тих парфумів, які у мене були там, там колись в дитинстві були. Та що ж тут, хто тут сидить у мене в оці? А в чорній орхідеї я така: ого, мені відкрився якийсь новий світ ольфак-, ольфакторний. Я ніколи не відчувала цих ароматів. Фух. Таке от буль-, забулькотіло у мене в грудях. Якесь таке життя в мене з'явилось всередині. <laughs> Клас! Про що він мені? Я зрозуміла, що мене тягне до земельки, до вологості. І довгий час я була в пошуку таких от земляних, глибоких ароматів про от те, що знаходиться на землі, це пріле листя. Орхідея чорна, вона особлива тим, що вона тепла мені. Трюфельність, вона тепла і шоколадна. Я їм користувалась прям пупочку одну. У мене був відливантик, і я їм навіть не пшикалася, розкручувала і пластиковою цією штучкою куть-куть, отак себе пуцяла і все. Така красива. Я думала, тридцяточка вона більш-менша. Більш-менша. Угу. Аромат дуже активний, потужний, землисто-шоколадно, трюфельний, я його так сприймаю. Залишилась у нас ще тут одна розпаковка, але перейдемо в сьогодення. Фух, я ж розхвилювалась щось. І розповім вам про аромат, також від бренду Byredo, який називається Black Saffron, яким є моїм парфумерним я. Так глибоко в душу впав, він мені, наче моє якесь альтер-его, <laughs> якесь е, щось такого на кшталт Курта Кобейна. Якщо порівнювати мене тоді і мене зараз, то аромати стали для мене як такими плащами, мантіями, які створюють мені певний настрій, занурюють мене в якийсь інший стан, а в іншому стані народжуються інші думки і інші дії. Тобто я трошки стаю різною з цими різними ароматами. Black Saffron – це аромат про шкіру з розтертою на ній малиною, і шкіра така, і він теж соковитий дуже аромат. Тут ще є Ягідки ялівцю трохи свіжі, і я в якийсь певний час ще в ньому відчуваю і пудрову фіалку. Але переважно це шкіра така чорна, масна, не суха і навіть не зухвала. І з цього напрямку, де шкіра плюс ягоди, він ніжний. Він дуже мені сексуальний. Тут Курт Кобейн думає про життя і каяття. І я разом з ним. І для мене це сексуально. Друзі, і ми добрались до останнього, останньої пари ароматів з категорії чуттєвості. Аромат, який буду зараз розпаковувати, нюхати, бо я не пам'ятаю, як він пахне, це Viva La Juicy Noir від Juicy Couture. Я носила його в день, ну як, зранку на роботу, ось так. Чому я його вибрала, я не пам'ятаю, бо це, типу, такий аромат по піраміді, я її нагадала собі, подивилась, що то не має бути не моє. Тут солодкі ягоди, карамель, праліне, ваніль, оці написи нуар, де взагалі цей бренд. Ух, мені вже світять брульянти! <laughs> Подивіться на цю красу. Я не знаю, про що я думала, але це прекрасно. Якщо б цього аромату не було в моєму житті, я би зараз тут так не тішилась. Ну це жах, <laughs> це жах, це жахіття. Дуже хімозний аромат. Ну, він зараз трохи розходиться, я його згадую. Це солодкі ягоди, дуже абстрактні. Тут, скоріш за все, все в цьому ароматі абстрактне. Чого він такий хімозний? З таким пластиком трохи. Може, він розійдеться? Згадала. Чому, мабуть, він мені тоді сподобався? Бо я їм користувалась взимку, і от я просто зараз бачу. Це, знаєте, той період року, коли ти прокинувся, а, ще темно, коли там попрацював, прийшов додому, вже темно, завжди темно, ти світа білого не бачиш, ти прокинувся зранку, а, коли всі ще вдома сплять, на кухні сидиш, п'єш той чай, збираєшся, напшикався цим ароматом і зараз вийдеш і будеш плентатись до метро Харківська серед сірості, мряки на роботу. Мабуть, саме в той дуже такий непозитивний, як я зараз описала, <laughs> період, мені хотілося чогось такого солодкого, яскравого, дофамінчику собі підсипати. Ну просто, ну подивіться на цю Олю дві тисячі, зразка дві тисячі п'ятнадцять.
Мені подобається та дівчина. Ну, я, я їм з задоволенням користувалась, я його розношу, і аромат, який залишився дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, Fleur de Peau – це мій чуттєвий, мій жіночний, мій такий звабливий аромат. В ньому, як і в всіх ароматах, які я називаю сексуальними, немає нічого такого активного, вульгарного, про таку жінку-кішку. Для мене, типу, сексуальність трошки в іншому. Відчуття від нього такого фіолетового шовку. Він тілесний, і ірис тут такий волого-пудровий і трохи косметичний. В ньому є свіжість поверх цього від перцю і така ніжна тілесна кремовість. Я два розпилення максимум наношу, а от просто так на щодень по одному, там ззаду, так на волосся, от сюди. І це все. Він дуже добре відчувається, мене, мене люди в ньому помічають, мене люди в ньому компліментять. Це, до речі, два таких фаворита по компліментам, можливо, через те, що в них такий доста широкий шлейф. Згадайте, мої любі, будь ласка, які аромати ви любили дві тисячі п'ятнадцятого, от ваш улюблений, ваш улюблений сьогодні. Чим вони відрізняються, чим ви відрізняєтесь від, судячи по цьому аромату, десятирічної давнини, від себе десятирічної давнини. Буде цікаво почитати ваші роздуми, вашу рефлексію на цю тему, ваші спогади. Зичу вам насолоджуватись вашими парфумами. Будьте спокійні, будьте здорові, будьте щасливі. Бувайте! Слава Україні!